Сьогодні хочу розповісти вам про одну з найвідвідуваніших туристичних місцин Саксонської Швейцарії, а саме про міст Бастай. Сюди з'їжджаються туристи з усього світу. І не дивно, оскільки із висоти цього мосту сто дев'яносто чотири метри відкривається чудовий краєвид на довколишню місцевість. Цей міст цікавий не лише своєю особливою красою, але й історією. Збудований він тисяча вісімсот двадцять четвертого року для з'єднання кількох кам'яних вершин, і спершу він був дерев'яним. Проте невдовзі у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році дерев'яний міст перебудували та замінили будівельний матеріал на камінь-пісковик. Таким чином міст дуже органічно вписується у скелі, і можна подумати, що він сформувався разом із ними. До речі, вчені археологи вважають, що довколишні скелі формувалися мільйони років. Звісно, супроти таких значних часових термінів міст ще дуже молодий. Проте одразу з часу своєї появи він почав приваблювати туристів. Насправді цей міст створений не для того, щоб милуватися красивою природою довкола. Сама назва міст Бастай або ж Бастіонний міст говорить про те, що збудований він був з оборонною метою. Він розташований неподалік скельної фортеці Нойратен. Про цю фортецю я розповім трохи згодом, а зараз хочу поділитися враженнями від подорожі до цієї чарівної місцини. Є кілька способів, якими можна потрапити до мосту Бастай. Один із них – це пішохідний маршрут від містечка Велен. У попередньому відео я розповідала, що ми саме у ньому зупинилися. Йти довелося б приблизно годину постійно вгору через ліс та скелі.
Інший спосіб – з містечка Велен проїхати потягом всього лиш одну зупинку, потім скористатись переправою і уже з іншого протилежного боку річки підійматися два кілометри вгору до мосту Бастай. І є третій спосіб, найкомфортніший – добратись туди автомобілем. Неподалік від мосту є величезна парковка, куди приїздять також автобуси з туристами. Що мене здивувало, серед туристів є багато людей з обмеженими можливостями. Дорога від парковки до самого мосту дуже комфортна і рівна. Жодних підйомів, жодних складних для людей з обмеженими можливостями доріг. Обабіч дороги чимало закладів, у яких можна придбати якісь сувенірчики або щось перекусити. І, як для мене, це місце було занадто людним, занадто туристичним. До речі, що дуже дивно, ці усі заклади із сувенірами працюють лише до п'ятої години вечора. Оскільки ми були там у липні і п'ята година вечора – це, по суті, день, а для мене це було дуже дивним, оскільки ми поверталися назад уже о шостій і хотіли купити собі якісь сувеніри на згадку, і, на жаль, це нам не вдалося. Такі особливості німецької системи торгівлі, як правило, магазини тут зачиняються о шостій годині вечора. Перш ніж ми дійшли до самого мосту Бастай, на нас чекав оглядовий майданчик. Цей сучасний майданчик розташований вище за сам міст, і з нього також можна побачити мало не пів Саксонії. Саме сюди і прямують усі ті люди на інвалідних візочках з обмеженими можливостями, оскільки до цього майданчика дорога безперешкодна. Я навіть бачила таку кумедну картину, коли людина приїхала на візочку, а потім дивлюся, візочок стоїть, а людини немає. Можна було подумати, що від вражень, від цієї краси людина одужала, встала і пішла. Ну, хоча насправді ця людина просто встала до фотографії. Зробити гарне фото на фоні цього чудового пейзажу насправді складно, оскільки тут велике скупчення людей, усі хочуть зняти на, на відео, сфотографувати на смартфони, якось зберегти собі це не лише у пам'яті, але на якихось цифрових носіях, оцей пейзаж. І зрештою, я одна із тих, хто намагався це все зняти не лише для себе, але й для того, щоб показати вам.
Щоб з оглядового майданчика дістатися до мосту Бастай, потрібно піти уже такими не надто зручними для людей з обмеженими можливостями доріжками. Тому сюди потрапляють лише люди, які можуть впевнено йти вузькими похилими доріжками з певними перешкодами. Проте й тут зроблено все максимально комфортно, всюди є поручні, де, можливо, там сходинки. Тож, незважаючи на те, що міст Бастай розташований серед скель, подорож до нього досить комфортна для тих, хто не має до спорту жодного стосунку і ніколи не ходив в гори. Поки йдеш до мосту, милуєшся довколишньою красою. І тут вона, куди не кинеш погляд, а всюди краса. Не встигаєш нею намилуватися, хочеться стояти і дивитись, і дивитись, але у деяких місцинах, щоб помилуватись пейзажем, є якесь таке неписане правило, для кожного там хвилинка-дві, і потрібно поступитися місцем ближньому, який теж хоче саме з цієї точки побачити пейзаж. Не дивно, що Саксонська Швейцарія з її скелями – це місце для тренування професійних альпіністів. І на усіх скелях можна помітити такі залізні скобки, гачечки, куди можна закріплювати спорядження. Проте зрозуміло, що такий вид спорту лише для обраних, і дуже добре, що побачити цю всю красу можуть люди зовсім далекі від спорту. Напевно, вам здасться дивним, але сам міст Бастай, коли вже стоїш на ньому, не настільки масштабний і величний, справляє не настільки велике враження, як його легенда. Коли ми дивимося на фото цього моста з інтернету, він створює таке враження величі. Але коли я вже опинилась на ньому, мені він здався навіть досить невеличким мостом. Можливо, це тому, що у порівнянні з грандіозністю скель, які оточують цей міст, його довжина сімдесят шість метрів відчувається як досить незначна.
Щоправда, пейзажі, які відкриваються із цього мосту, просто захопливі, і це пояснює, чому його так радо відвідують туристи. До речі, для того, щоб зняти цей міст на відео з якомога меншою кількістю людей, мені довелось чекати вечора, коли потік туристів зменшився. Зазначу, що Бастіонний міст – це не єдина оглядова точка, яка є у цьому регіоні. Довкола моста є декілька оглядових майданчиків, мостиків, які розташовані трошки нижче, ну а також найвища платформа, про яку я вам уже розповідала. Після проходження самого моста Бастай нас чекала дуже цікава зустріч з історією, з минулим. Я маю на увазі вже згадувану скельну фортецю Нойратен. Уявіть собі, колись на цих скелях люди будували помешкання. Щоб потрапити на територію скельної фортеці, потрібно заплатити два з половиною євро з людини. Тут є приємний бонус – людей значно менше, аніж на мості Бастай. І, до речі, сам міст звідси чудово видно. Самих будівель фортеці ми, на жаль, не побачимо, оскільки вона зруйнувалася ще у п'ятнадцятому столітті. Залишились лише скелі, на яких колись будували дерев'яні будинки, між скелями були дерев'яні мостики, і ця вся конструкція використовувалась для оборони довколишніх володінь. Перша згадка про фортецю Нойратен датується тринадцятим століттям. Проте є припущення, що, звісно, поселення тут з'явилося значно раніше. Проте, коли саме, ніхто не може сказати, ані історики, ані археологи. У тринадцятому столітті ця фортеця та прилеглі до неї землі належали чеському дворянству і мирно передавалися у спадок або ж продавалися. Проте у п'ятнадцятому столітті ці володіння перейшли до власності саксонців. Це викликало невдоволення чехів і почалися різні збройні сутички, в результаті яких фортеця та землі довкола неї таки перейшли до саксонських, тобто німецьких правителів. Зауважу, що у той час Німеччина та Чехія належали до однієї священної Римської імперії німецької нації, у якій німці посідали правлячу роль.
Тож чехам довелося змиритися із втратою. Про слов'янське походження цієї фортеці нагадує лише назва Нойратен. Щоправда, Ной – це вже німецьке доповнення, що означає «новий», а от Ратен виводять від верхньолужицького імені Ратибор, начебто Ратен – це скорочено від Ратибор. Як би там не було, але перебуваючи у німецькому володінні, ця фортеця дивним чином потрапила до рук розбійників. Аби вигнати їх звідти, німецькі правителі тримали фортецю в облозі цілий рік, а після цього спалили. Так почався занепад цієї незвичної фортеці. Деякі дерев'яні конструкції все ж вціліли, і їх використовували мешканці довколишніх поселень як сховок під час війни. Зокрема, у тисяча сімсот шостому році, коли на ці землі прийшли шведи, саксонці втекли у цю лише їм відому місцину. Про це свідчить збережений скельний надпис. Тут вказано точний рік завоювання тисяча сімсот шостий, а також ім'я завойовника Кристоф Хазе. Туристичне зацікавлення до цієї місцини з'явилося у середині дев'ятнадцятого століття, власне, коли був збудований дерев'яний міст Бастай, який прямо веде до скельної фортеці. На початку двадцятого століття тут здійснювались археологічні розкопки. Деякі із знахідок можна тепер побачити у музеї під відкритим небом, а також макет самої фортеці. Також реконструйовано катапульту, за допомогою якої можна було кидати камені вагою п'ятдесят кілограмів. У вісімдесятих роках двадцятого століття тут створено музей під відкритим небом, і для зручності відвідувачів скелі сполучені залізними східцями та мостиками. До речі, час від часу трапляються таблички, які нагадують про те, що виходити за межі залізних поручнів заборонено. Окрім того, скелі, на яких колись розташовувалась фортеця Нойратен, заборонено використовувати як ціль для альпіністів. Усе це зроблено з метою якомога довше зберегти цю природню історичну пам'ятку.
Також тут дбають про безпеку відвідувачів, оскільки періодично проводять перевірку стабільності та надійності цих металевих конструкцій. Нещодавно, наприкінці вересня двадцять третього року, музей закрили, оскільки помітили нестабільність на пів сантиметра. Після відповідних інженерно-ремонтних робіт музей планують знову відкрити для відвідувачів. Цей музей цікавий не лише своєю незвичною історією, але насамперед чудовими пейзажами, які відкриваються з різних оглядових майданчиків. Саме тут можна відчути скелі зблизька, навіть якщо не виходити за поручні, можна торкнутися цих каменів, можна пройтися поміж ними і можна ближче роздивитися сусідні скелі. Одна з найвідоміших – скеля Монах. Вона часто використовується як ціль для скелелазів. На вершині встановлена скульптурна постать монаха, яка виконує роль орієнтира, оскільки її видно із різних точок Саксонської Швейцарії. Після насиченої подорожі, звісно ж, хочеться чогось смачненького. Довкола мосту Бастай є не один заклад харчування і навіть поряд знаходиться готель. Для вечері ми обрали панорамний ресторан «Бастай», з якого відкривається чудовий краєвид на довколишню місцевість. Насолода прекрасною природою продовжувалась навіть під час їжі. У меню ресторану традиційна саксонська кухня. Хтось із нас замовив гуляш із тушеною червоною капустою та картопляними кульками, тут вони називаються кльозен, а хтось просто смажену картоплю із шніцелем та типовою саксонською підливою. На десерт смажені сирники з вишневим варенням. Мушу зауважити, що хоч пейзажі довкола дуже красиві, смакові властивості їжі були не настільки яскравими, як у кафе на ринку, що у місті Велін. Я розповідала про нього в одному із попередніх відео. Якщо ви його не бачили, то запрошую до перегляду. Посилання залишу в описі до цього відео.
Хоч я живу в Німеччині уже не перший рік, проте саме після відвідин мосту Бастай та інших красивих місць Саксонської Швейцарії я відчула, що полюбила цю землю. Краса, яку я тут побачила, не відпускає мене. Сподіваюсь, моя відеорозповідь залишила у вас також чудові враження і викликала бажання побувати у цій місцині. Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями у коментарях та не забудьте підтримати україномовний YouTube, поставивши вподобайку під моїм відео. В одному з наступних випусків хочу розповісти вам про неймовірну фортецю Кьонігштайн, історія якої починається ще в одинадцятому столітті. На щастя, ця пам'ятка архітектури дійшла до наших часів, тож ви зможете її побачити на власні очі. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити це безумовно цікаве відео.